Північна Корея почала випробовування свого літака дальньої радіолокаційної розвідки, який подібний до російських літаків А п'ятдесят. Повідомлення про політ нового літака оприлюднило офіційне інформагентство країни. Машину будували на базі Іл сімдесят шість, і цей процес тривав близько трьох років. Північнокорейці заявляють, що випробування нової техніки підтвердили новаторські характеристики, які відіграватимуть важливу роль у спостереженні за потенційними загрозами та зборі ключової інформації. Нагадаю, літаки такого класу призначені для розвідки та моніторингу повітряного простору у польоті, за рахунок чого збільшується радіус спостереження. До прикладу, російські А п'ятдесят здатні виявляти винищувач на відстані до трьохсот кілометрів, а крилаті ракети до двохсот.
У Сполучених Штатах представили безекіпажну колісну ракетну систему Deep Strike. Перші стрільби, як заявляється, завершилися успішно. Машина продемонструвала відповідний рівень синхронізації та гарне управління на різних відстанях від пункту керування. Deep Strike надає військовим сучасну платформу, автономні можливості та збільшений боєкомплект для задоволення майбутніх потреб армії у вогневій підтримці, зазначив представник компанії-виробника.
Британський флот озброїть кораблі лазерним комплексом Dragonfire. Обговорення про це йдуть ще з минулого року, коли систему успішно випробували з наземної платформи, і вона успішно перехопила безпілотник. Нині відомо, що для початку Dragonfire встановлять одразу на чотирьох кораблях королівського флоту. Вартість однієї такі, такого навіть не установки, а пострілу з лазерної системи не перевищує десяти фунтів, а її ефективність доволі висока з необмеженою кількістю перезаряджань. Королівський флот розглядає систему як потенційно недорогу альтернативу ракетам.